У Черкасах ДАІ вирішили провести експеримент з новітніми технологіями. Тепер будь-який учасник дорожнього руху може сфотографувати порушення і відправити фото через інтернет безпосередньо до чергової частини. Про те, як працює нова схема, наш наступний матеріал.
У Черкасах година пік. З громадським активістом Дмитром вирушаємо головною вулицею міста у пошуках порушників дорожнього руху.
Основная проблема нашего города – это парковка под знаками «Остановка запрещена».
У Дмитра на поготові мобільний телефон. Шукати довго не доводиться. Ось ціла кавалькада порушників, яка припаркувалася під знаком. Робимо фото і намагаємося відправити на сайт Черкаської ДАІ.
Ну, примерно минут 20 я ее отсылал. Ну, кое-как получилось. Сейчас будем ждать.
За цей час майже всі водії-порушники втекли. Ще хвилин за 10 прибуває патруль. На узбіччі міліціонери застають лише одну машину.
Суттєво він не перешкоджає дорожньому русі, порушення не грубе. З водієм провели профілактичну роботу, водій з порушенням згідний, повибачався.
А ось і сам пульт, куди надходять фотографії автопорушників. Черговий показує нам наші повідомлення. Їх три. Каже, світлини довго завантажувались, бо пересилались за допомогою мобільного інтернету. А слід було шукати Wi-Fi. Відтак водії, чиї правопорушення ми зафіксували, залишилися без покарання. Бо, виявляється, фотографії не є доказом.
На жаль, екіпаж приїхав, а вже цього порушника не було, то ми орієнтуємо інші наряди. Можливо, вони під час руху помітять вказаний автомобіль і проведуть відповідну бесіду саме з цим водієм, який вчинив вже це порушення.
Поки що новим сервісом користуються близько сотні містян. Та якщо фото порушників у ДАІ надсилатимуть масово, відреагувати на всі виклики інспектори все одно не зможуть. Адже Черкасами курсує лише 5 патрулів. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси.